До двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка український сучасний поет, герой України, професор Володимир Матвієнко спільно зі співаком, народним артистом України Фемієм Мустафаєвим випустили диск «Романси та українські народні пісні» вiд Шевченка до Матвієнка. Володимир Матвієнко та Фемій Мустафаєв під час презентації висловили також своє бачення ролі митця в сучасній Україні, призначення мистецтва та про кроки, спрямовані на відродження духовності.
Тільки вільна людина, свідома, талановита, може творити свою державу. А кусок хліба всі зароблять сьогодні, хто хоче працювати. Але духовно ми втратили дуже багато. І всілякі кроки, спрямовані на нашу духовність, на збагачення духовності українців, це дуже-дуже важливо. Воля людей до європейського виміру, це теж дуже важливо. Шевченко говорив, щоб діяли закони Америки і так далі. Це все говорить про те, що ще тоді вже була потреба дати волю українцям. Прикладом і завзятістю своєю можна дуже багато зробити. І тому я завжди підтримую і підтримую всілякі заходи, які роблять наші видатні е, співаки, які працюють, дуже працюють багато в ім'я України. І це дуже важливо. Це може важливіше, ніж, так сказати, мати лишній костюм. Це може важливіше, ніж мати, значить, ще щось там, з'їсти більше. Тому що дух – це те, чого сьогодні бракує всім. Фемій Мустафаєв представляє собою настоящого українця, настоящого патріота. Він також любить свій татарський народ, як він любить і український народ.
Будь мені розрадою, пісне моя зоряна, почуттями мріями з віку розпросторена.
Будь мені краплиною, що снагою сповнена, що в дорозі стомлена, а в душі оновлена, а в душі оновлена.
Я вихованець України, бо я тут вчився, е, набирався досвіду, консерваторії, училище. Звичайно, я в душі те, що я кримський татарин, але е, я українець по, по духу, розумієте? Це не просто, бо я вихованець, мене вчили справжньому українському. І я прагну до цього, я вчився цьому. Бо біля мене були справжні українці. Чому я розмовляю на українській мові? Коли я приїхав із Середньої Азії сюди, коли мої батьки переїхали до Херсонської області, я поступив в училище в Херсонське музичне. І коли зі мною розмовляли на українській мові, я намагався зразу відповідати по-українськи, бо це повага до людини, яка розмовляє цією мовою. І таким чином, потихеньку, я вчився української мови. Перша пісня українська, яка мене вразила, це українська народна пісня «Місяць на небі». Місяць на небі, зіроньки сяють. Це така поезія, це така романтика, це українська ніч.
Пісня повинна бути дійсно народною, щоб вона сприймалася душою і серцем. Наша біда України в тому, що нам нав'язали в свій час неправильну філософію, філософію споживацтва, філософію е- грабежу, приниження моралі, свідомості. І тому всі, хто причепний до мистецтва, повинні робити свій вклад. Я хотів би ще сказати, нагодою користуючись, що сьогодні не можна порадуватися загально нашим українським світоглядом в музиці, в пісні, в літературі. Давайте прямо говорити, або ми нація, або ми щось спостерігачі. У нас багато українського прекрасно, дуже багато українського. Кажуть, що в нас що-то там не хватає, у нас все хватає. У нас тільки не хватає порядних, чесних людей, які б давали дорогу Тим паросткам, які показують українську дійсність, українську мову, українську літературу у всій її красі. Навіть ті, хто, пробачте мені, заробив великі хліба на українській пісні, дуже переметнулися на іншу мову. І, як кажуть в народі, нехай і гірше, аби інше. Але такі корисливі інтереси тих, хто до зали веде багато людей, повинен бути патріотом. Народ все-таки, все-таки не втратив своєї мови, не втратив свого буття, не втратив своєї свідомості, він ніколи не втратить. І це велика нація, де багато людей різних національностей, сотні людей. Але, знаєте, є люди, які і по прізвищу, і по роду, все українське. А пробачте мені, говорить, як чужоземець, діє, як яничар.
Володимир Павлович – це великий українець. Я не перебільшую цього. Чим більше я пізнавав його через пісні, тим більше я відчував, що це українець, справжній патріот своєї країни. Ну і перша пісня, яку ми е, з Володимиром Павловичем написали, це була «Севілья», да? Коли ми у Львові, е, був великий концерт у театрі, і я співав «Севілью».
Севілья, красуня з Бразилії, в любові, як квітка цвіла, в житті не шукала ідилії, веселої вдачі була, красою всіх чарувала, під небом південних заграв, як пташка до світу співала, за неї усе б я віддав. Севілья, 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 чарівне жіноче ім'я. Севілья, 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 відрада моя.
Я дуже вдячний долі, що вона звела нас з Володимиром Павловичем, що ми написали багато пісень. Ось, я бажаю йому ще багато-багато гарних пісень, гарних віршів.
До Шевченка я сам прийшов е- десь років п'ять, коли я почав співати його речі, які дуже рідко співаються. Оці солоспіви. Я був дуже здивований, що їх взагалі немає. Вони не записані ні на радіо, ніде. Навіть нот немає. Я, звичайно, почав шукати їх дуже довго. Я шукав по бібліотеках, по нотних крамницях, але потихеньку зібралось, знаєте, такі е, е, десь десяток чи два десятка романсів на слова е, Шевченка. Ось, і я почав е, співати їх з оркестрами, з, е, з концертмейстером, і почав дивитися, що це дуже подобається слухачу, і вони дуже здивовані, що є такі речі, бо вони дуже рідко виконувались. Десь, якщо згадати, то останні речі такі невідомі Шевченко виконував десь років п'ятдесят тому. Гмиря співав, потім Андрій Іванов, е, е, прекрасний співак із Львова, Кармалюк, великий співак. Великий співак. Я завжди е, слухаю з задоволенням, коли він співає, е, що, що, що би не співав. І класику, і українську пісню, і Шевченко. Я був дуже здивований, що такі речі записані, але вони не звучать в народі. Чому? І коли я почав співати, я бачу, що це сподобається, і почав потрошки збирати цей репертуар. Коли набралося десь пісень двадцять, я вирішив написати диск. Дякуючи Віктору Гуцулу, що він погодився на такий, я можу сказати, навіть експеримент, що вони взяли і почали робити ці оркестровки, і ми почали з ними співати. Вражало, що, це, що оркестр може оці романси, які написані для фортепіано, може так яскраво виконати. І коли ще співак надає своє натхнення, емоції, це виходить дуже прекрасно.
Давно де минуло, як мала дитина, сирота в ряднині, я колись блукав. Без види, без хліба по всій Україні, де Залізняк і Гонта свяченим гуляв.
Як я прийшов до того, що, е, що вирішив, треба об'єднати минуле з сучасністю, я почав шукати в своєму репертуарі і, звичайно, я натрапив на романси Володимира Павловича, які ми колись записали з ним, як сучасні романси українські. Музику написав Олександр Костин. І от тут у мене, звичайно, так, знаєте, щось щолкнуло. Кажу, ось, тільки це може бути таким е, мистецьким, знаєте, рівнем для е, Шевченка. Бо Костін теж е, наш класик вже, композитор, дуже сучасний. Ви знаєте, коли слухаєш е, романси Костина на слава Володимира Павловича, перші спроби були, знаєте, трошки було не, незвично, що от звучить в, в такому стилі українська музика. Але з роками, з роками це як гарне добре вино. Воно на, на, набирає силу, набирає якість. Тоді для мене теж було не, не дуже просто співати ці романси. А зараз це вже зовсім інше. Це таке, таке враження, що я співаю е, нормальні, сучасні українські романси.
Осіння райдуга, я вмиваюсь туманами осені, хоч і літо несу на чолі, світ поліської житньої бросині, бережу, наче пам'ять землі, наче пам'ять землі. Осіння райдуга.
Людина, яка робить, творить як назавжди і як для себе, ото вже є класика.
Мої е, педагоги вложили в мені, що треба зробити в житті щось справжнє. Я думаю, що на Україні саме справжнє – це Шевченко. Розумієте? І я, звичайно, не мені це судити, але я намагався зробити, щоб це було по-справжньому, щоб це слухало, щоб це було, е, відкликало в душі у кожного українця. І ми прагнемо, щоб Україна дійсно була в сім'ї е, народів Європи, щоб вона була достойна, щоб її любили, бо це одна із великих країн Європи.
Наша спроба е, спрямована на те, щоб Зробити певний крок і звітувати перед Тарасом Шевченком, звітувати перед нашими читачами, нашими глядачами, перед українським народом, що ми теж пам'ятаємо, ми теж цінуємо і Тараса Григоровича Шевченка, і українську мову, українську літературу. І це особливо важливо на сьогоднішній етап, коли суспільство по різним мотивам бурлить і політичним, і економічним. Але найголовніше в цьому треба мати дух нації. Треба е, налаштуватись так, щоб не впала, людина не впала духом. Тому що матеріальні блага ми їх все одно здобудемо, ми переробимо промисловість, ми зміцнимо державу, але це все можуть зробити люди, які будуть духовно віддані українській ідеї. Я думаю, що Тарас Григорович Шевченко на нас не обідеться, якщо ми так близенько до нього підходимо і любимо його, і згадуємо, і поки ми живі, живі, здорові, все рівно ми і його стиль, і його мову, і його патріотизм будемо перекладати в свої твори, в свою поведінку, в свою дійсність. Так що Тарас з нами, а ми з ним.